Наблюкнув. Пісня з метро. Як жартують кияни. Пісня написана в метрі. А до речі, о, я крім того, що пісня, я вам зачитаю таке, такий був, ну, проект, не проект, але отакий вірш перед тим був. Він е, не хоче бути героєм України. Він хоче закурити і перезвонити до Ніни. Сьогодні ввечері прийдеш на барикаду? Нас не пускають, та дам я якось раду. Прийдеш? Прийду. А Ніна ввечері сьогодні не прийшла. Ніна сьогодні підманула, підвела. А на Хрещатику, де грає піаніно, Іван співає пісеньку про Ніну. Він через неї душу свою згубить. А Галя записала то в Ютубі. О. Як барабан забив тривогу, покинув піаніно і на ноги. До барикади є куди ще йти. Галинко, ти до сцени добіжи. Він не хоче бути героєм України. Він хоче відіспатися і з Галею піти до кіна. Одна з таких пісень, яку мене ті молоді шубравці, що мене тут нині сварили, там казали: "Вуйко, ну не співай голосно, бо ми спати тут хочемо". Але потім якось спокоїли, тихо навіть сплять. Я їм тихонько таку колискову заспіваю. Це одна з їхніх улюблених пісень. Я не пам'ятаю, на якій то бочці написано, ну десь там недалеко. Теж пісні з бочки. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Юна киянко, його не суди, парфуми Майдану – це беркут і дим. За нашу свободу хлопчина стоїть, і де ж те кохання, лиш бочка димить. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Стоїть барикада, і хлопець стоїть, на варті свободи, на межі століть. Але зійде сонце і небо блакить, побачить хлопчина і прийде та мить. Прийде перемога, киянка прийде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло. Прийде перемога, киянка прийде, І в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану зайшов в метро. Дівчина з Майдану прийшла у метро. Хлопчина з Майдану зайшов у метро. Прийшла перемога. Ну що, йдемо в кіно? Я все кажу, що життя сильніше від добро і любов сильніше від зла. І то, проти чого ми боремося. І це е, вже якраз шоста година, і ми, я обіцяв принаймні, е, що ми тут годину більше не будемо заважати. І е, я під завершення нашої зустрічі, по-перше, дякую всім, хто е, знайшов серед тої е, багатотисячної громади, знайшов ті двері і вважав за потрібне прийти сюди, от, на цю зустріч. Це не то, що там, ну, знаєте, коли запрошуєш, я, я, наприклад, звик от так от близько сидіти, бо з Майдану я вам скажу відверто, там виходиш, сцена висока, світло, то то бабахкає, то то все. Ну, але вже себе нас... А я більше віддаю перевагу отак, отак от компактній е, такій аудиторії, бо де, ви бачите, мене тут не збрешу, ні? Там на Майдані можеш перемалювати з тебе е, старого хлопа зроблять юнака шістнадцятилітнього, е, з бабусі дівчинку, і там що там здалека видно, там, ну. І це можна співати голос, хорошо поставленим голосом, і так виглядає. А коли придивишся, ну це зовсім так нещиро. Тут, тут тяжко збрехати, бо ви бачите, я бачу вас по очах, і це реакція глядача, це є то, ота, той зв'язок, то най, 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 найцінніше у тих зустрічах. І тому оце, оце якраз той душевний, духовний такий зв'язок, і це слово доходить, значить іскра, очі запалюються, і, і тоді воно дійшло. А в нас, до речі, у нас зараз одна проблема. Ми за двадцять років е, мудрих розвелося стільки, що вже не впізнаєш, де, за, за розмовами не впізнаєш, де дурний, де мудрий. Всі вміють говорити чітко і тяжко впізнати, де ж він, хто ж він себе. Ну, всі всі навчили говорити, всі вміють файно говорити, і йди відрізни його. Ну добре ще, якщо людина ходила до школи хоча б чотири рази на тиждень. Це вже півбіди. А якщо дитина ходила через раз на тиждень, то, то... І така дитина тепер приїхала, а в нього в серці Україна, ну, генами заложена. Дідо, може, був грамотний, рід був грамотний, ну, а дитина, ну, пропустила, ну, не вдалося, може, десь там щось і склало по родині. І він приїхав на Майдан, в школу ходив через раз, уроки знає через раз, історію то, ну, історію вже тепер твердо, якщо. І от така от людина, вона палкий патріот. Ну, але нам вже пора від голосного слова переходити до якогось конкретного справи і так далі. І це привело, а це вже так тягне рік за роком, рік десять років юбілей, п'ятнадцять років, два, а тут двадцять два, двадцять, двадцять два. І оце до того от приводить, мабуть, що Слово втрачає вагу. У нас на Стрийщині є село Дуліби, і Франко прийшов в зал, сказав на, на виступі, до Сойму йшов. І перед тим, як ну, на зустрічі з виборцями сказав два слова. А зал село вже було налаштоване голосувати там за, за... Він сказав два слова. Уявляєте, яку вагу мали слова і що треба було сказати громаді? Два слова, це історичний факт. І так само я зараз, а тим більше наш Майдан. У нас на Майдані слово зброя і пісня. І тому кожне слово, яке летить зі сцени, яке йде на люди, це має бути, має стріляти, якщо це пісня чи там поезія. Якщо воно стрі... не стріляє, це, це холості патрони. От, холостими, у нас нема так багато ресурсів і резервів, щоб холостими патронами просто так собі пуляти. І я вважаю, бо то, що я говорю, людям закрутилося вже в голові, і люди вже, знаєте, так дуже добре треба прислухатися і вирозуміти. Але все ж таки люди хочуть дії. І Майдан це... А я е, ось таку оцю пісню студента хочу вам запропонувати під наше завершення. Ця пісня е, написана як наслідок після тридцятого грудня. Ось я курив дзигар там біля стели. Зі сцени яка зійшов і пішов перекурити. І сижу, хлопчина років, ну, двадцять, може, і нема. А то сніг такий, що зморосило, ми накрилися так клейонкою. О, він так, о, в мене є клейонка тут, накрили, так сидимо там, ще виступи йдуть, а ми під тим пінопластом сиділи на пінопласті. І каже, дядько, це ж у вас, може, сигарета є. Цигарка, цигарка, каже. Я кажу, та ще є, відкриваю пачку, там одна. А знаєте, послідню міліція не бере, тут хто курить, той знає. І пацан такий твердий, так каже, та ні, дядько, я оце ж бо вас не буду брати, мабуть, оцю сигарету. Я кажу, ну а як? Так, на, бери кури. Ні, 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 це, це ні. Ну то давай разом покуримо. І ми так курили, знаєте, по-армійськи. Пів, дві затяжки він, дві я. І Симон, що, Юрко, їдеш до хати? Ага, він каже, як звати? Юрко. Кажу, їдеш до хати? Ні, я, мабуть, зостануся тут. Оце, зостануся на вихідні, оце ж, бо от що тут гроші проїжджати туди-назад. Каже, зостануся на неділю. Я кажу, я скочу, та й завтра субота, там треба в хаті гніє, бульба туди-сюди, господарка якась. Треба щось там поладити. Маруська вже кричить, ти, ти що там поїхав на кіку, цілий тиждень там будеш чи що? Вона якби знала, що я три місяці тут буду сидіти, вона, напевно. Але що тиждень вже сидиш там, ти кажеш, вже давай, та я думаю, поїду. І я поїхав, я собі дотепер потім не міг пережаліти, що лишився от Юрко там біля стели. Ну, Юрко нормально все, бо я бачив навіть там, що це його по тих віках в списках немає і так далі. Просто не можу ніяк зустрітися десь. Ми так, темнота не видно. Але я їхав назад сюди, і оця пісня, оце як пам'ять тим хлопцям, які почали цю революцію і цей наш сьогоднішній Майдан.
Хижий беркут над Майданом свої крила розпустив. Прокидайся, Україно, хто живий, вставай в ряди, бо Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутню нашу волю піднімаємо до гори. Помолись за мене, мамо, я живий і добре є моє серце на Майдані. Чуєш, мамо, серце б'є, а Майдан то наша воля, синьо-жовті прапори, за майбутнє і нашу долю піднімаємо до гори, за майбутню нашу волю піднімаємо до гори. Східний вітер до Європи з дим Майдану донесе слава вільній Україні, лиш вона понад усе, а Майдан то наша воля, синьо-жовті прапори, за майбутню нашу долю піднімаємо до гори, а Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутню нашу волю піднімаємо до гори. Ось. Ото я вам все, що хотів сказати. О, не буду, шоста година, і не буду затримувати вас, не будемо заважати хлопцям, друзям. Я вам ще, ще раз щиро дякую за те, що ви сьогодні прийшли сюди. І тут, е, я думаю, що не стратили даремно, даремно час, не згаяли того часу. А е, ті перемоги, які ми здобули, е, це Ну, заслуга, скажімо так, заслуга наша з вами, бо нічия інакше. І та перемога, яка прийде, яку я вірю твердо, і ця перемога таки дійсно буде. Я думаю, що Маруськи кажу, Марусі мої, ще до Пасхи. Вона каже, та ви там до Пасхи будете колядувати, чи що? Ні, Маруся. Так що я думаю, перемога буде за нами. Слава Україні! Дякую вам!
Буде на вас розважати.